Добрий день. Сьогодні відео буде у нас з серії замовних. Це буде детальна інструкція, як то кажуть, питали, відповідаємо. А запит був такий, що робити і як правильно відновити, якими кабелями і таке інше, отакі антенні патчі, в яких сталася така біда. Бачите, тут тріщинка. Чим їх замінити, як правильно припаяти і таке інше. Ну або отакий варіант, це після прильоту, і ці після прильоту, і ці після прильоту, але бачите, ці трохи в гіршому стані, менш тим, я думаю, їх теж можна буде відновити і ще заставити працювати. Ну і я зараз про це все розкажу, як відновити роботу такого патча, потім перевірити його, чи з ним все добре. Значить, що ми перше робимо? По-перше, нам треба відпаяти цей пігтейлік від цього патча. Тут він вже відламаний, з цієї сторони його навіть паяти не треба. Беремо паяльник, нагрітий посильніше, там в мене зараз чотириста тридцять градусів, і воно тут просто і легко нагрівається і відпаюється. Все, це ми зробили. Наступним кроком, ну, в принципі, тут навіть в мене дірочка відсталась вільна, але нам треба цей припій прибрати, хоча б частково. Ну, тут достатньо проста процедура. Знову беремо паяльник, беремо опльоточку і от з цієї частини, де має паятися центральна жила, ми її прибираємо. Добиватись там, щоб була чиста мідь, ніякої необхідності нема, воно і так нормально. З цієї сторони, там залежить від того, як у вас там що відпаялось. В принципі, можна взагалі не прибирати, але краще прибрати, бо там лишаються частинки оплітки, воно вам нафіг не треба, тому теж ми трошечки прибираємо. Не так, щоб прям дочисто, в цьому нема необхідності. А отак от у нас дірочка очищена, і ми можемо спокійно паяти сюди новий кабель. Тепер, власне, про те, а який же саме кабель сюди треба паяти. Ну, той кабель, який там був припаяний, чесно кажучи, я не знаю, що це за марка, але він і тоненький, і без зовнішньої оплітки, і він дуже крихкий. Тому я замість нього використовую кабель ар джі триста шістнадцять. Ви можете його купити окремо кабель, окремо роз'єми припаяти. Як на мене, то щоб не заморочуватись з цим всім, оптимальний варіант я для себе знайшов, я купую такий пігтейл, у якого з обох боків ем ем сі ікс. Саме такий ем ем сі ікс роз'єм використовується в антенах і Avenger, і Mavka.
Я просто от в мене цей пігтейлік на тридцять сантиметрів, я його перерізаю навпіл, і в мене виходить два кабельочка, які я можу паяти на один і інший антенний патч. І це і, і по грошах виходить дешевше, і, і по часу, і все чудово працює, вже сто разів перевірено. Кому буде треба, то там я можу дам посилання, де його придбати, або у нас, або на Алі. І далі ми цей кабель зачищаємо. Для цього я використовую такий простенький стріпер. Скільки там треба, чесно кажучи, я вже собі на око знаю. Ось так от, да? Це оптимальна довжина. А вам, якщо хочете, я поміряю. Ну, у мене тут вийшло чотири міліметри, ні, менше навіть. Трохи більше трьох міліметрів треба зняти, щоб воно було нормально. Далі я трошки отак його розгортаю, щоб там не було у нас зайвих цих ворсинок. Так приблизно по колу. І центральну жилку ми зачищаємо майже під, під корінь, ну, під оці, оці, ну, тобто там трошечки лише лишити, умовно кажучи, трошки більше товщини самої плати. Отак от. Зробили. І цього достатньо. І тепер ми її будемо туди паяти. І далі наш зачищений пігтейл треба припаяти до нашого підготовленого вже теж очищеного від зайвого припою патчу. Тут вам треба трошки погратись в просторову уяву, тому що, ну, от, патч має бути зорієнтований отак от. Потім він стане на кришку, буде там стояти отак от, ну, тобто отаке має бути в нього положення. Це вже, ну, якщо ви розберете оригінальну антенну, ви побачите, як саме він зорієнтований. Для того, щоб він нормально, без зайвих вигинів втикався ось в всі роз'єми, відповідно, вам треба оцей пігтейлік зорієнтувати так, щоб ну, от, ця штричка, ця штричка дивилася туди вперед. Отак от. Ми його ставимо в цю дирочку.
Утримуємо, щоб вона дивилась отуди от. І тут ми його потім паяємо. Зараз ми це все зробимо. Ну і от так от його утримуючи, беремо на паяльник трохи припою, багато не треба, і фіксуємо середній пін в першому наближенні, просто щоб він звідти не випадав. От прифіксували, далі перевертаємо, поки паяльник нам не треба. І оці наші жилки екрану отак от ретельно просто притискаємо по кругу. Сюди от. А потім просто беремо і їх тут допаюємо. Так от по колу. І все. Цього достатньо буде. Тут у нас можна ще трошечки його припаяти, переконатися, що все тут добре, але багато не треба, тому що якщо воно, ай, гаряча зараза, перетече туди всередину, а все нормально вже. Отак от буде добре. Все. Далі треба обов'язково після пайки перевірити, що у нас зайвого припою не затекло між екраном і жилкою. Ну, просто щоб не було короткого між цією стороною і цією стороною. Будь-яким там приборчиком позвоніть, переконайтесь, що це з ним все добре. Ну і після цього, в принципі, наш патчик вже готовий до використання. Зараз далі покажу, що я з ним роблю, як я його монтую. Ну і тепер ми можемо наш відремонтований патч встановити на таку конструкцію. Це, власне, трошки маленька переробка, про яку я вже колись робив відео і неодноразово казав. Тобто в оригіналі патчі стоять на передній кришці Avenger. Я їх переставляю на отаку, на, на, на рефлектор цієї ж антени на стоєчки п'ятнадцять міліметрів. Чим це краще, вам показую прямо зараз на прикладі. Ось таким чином в базі встановлені патчі на антені Мавка. Ось патч від антени Мавка, в яку був приліт. Ви бачите, в якому він стані, він закопчений, подряпаний, але я майже впевнений, що, ми, що я зможу його відновити і він ще піде в роботу. Якби цей патч стояв на передній кришці, від нього б вже нічого не лишилось, тому що передньої кришки просто нема. Її рознесло ударом F P V.
І тепер ми зараз перевіримо і порівняємо, як працює наш патч з заміненим пігтейлом і наш патч з пігтейлом, який залишився оригінальним, але з ушкодженим місцем пайки. Ну і для цього нам знадобиться, ясна річ, наш must-have прибор Light V N A з переходниками, з перехідничком M M C X на S, на S M A. Отаким от. Так, вмикаємо і дивимось, що він нам покаже. Спочатку дивимось наш відремонтований патч. Бачите, ми бачимо К С Х антени в два і чотири діапазоні, К С Х антени в п'ять і вісім діапазоні. Тобто там абсолютно прийнятні параметри, він чудово працює. До речі, важливий момент, міряйте К С Х патчів тоді, коли ви їх встановите сюди на рефлектор. І саме, ну, цей момент, що коли ви їх переставляєте на рефлектор, а не лишаєте на кришці, ви можете, вам це, це дає можливість перевірити е, коректно е, їх роботу е, без підключення до... Е, і тепер ми підключаємо сюди, і ви бачите, що відбувається, як сильно міняється картина. Просто я от ворушу, через те, що там нема контакту, воно то є, то нема. Ось тут начебто і нормальний К С Х стрільнув, але на п'ять і вісім воно ніколи не повертається в нормальний стан. Тобто можна впіймати певні моменти, коли воно там начебто працює, але, ну, в принципі, так, така ситуація означає, що нормально він не працює. І ніякої, ніякого устойчивого зв'язку стійкого з таким ушкодженням пігтейлу у вас не буде. От саме тому його треба міняти на отакий, який більш стійкий і працює значно краще, ніж оригінальний пігтейл. Ну і тепер, власне, мені залишилось повторити цю операцію з ремонтом, замінити цей ушкоджений пігтейлік на той, що, ту половинку пігтейла, як я розказував, що в мене лишилось, і встановити це все діло в антенну. І піде воно робити те, що треба, літати і перемагати. Дякую за увагу.